Працівники Кмитівського музею образотворчого мистецтва та учні художника Віктора Шкуринського збирають гроші на реставрацію однієї з картин живописця.
Це рання робота.
Про це Суспільному розповіла заступниця директора музею Валентина Гурська.
Рання робота такого відомого.
За її словами, твір «Надвечір'я» Віктор Шкуринський написав у 1972 році неподалік Житомира. Зараз картина розміщена у запасниках музею. Київські реставратори погодились надати полотну первозданний вигляд.
Декілька тижнів тому у нас працювала група художників-реставраторів з Національного науково-дослідного реставраційного центру України. І ми їм показали цю картину, чи вона підлягає реставрації, бо дійсно картина знаходиться в критичному стані. І для нас вони сказали втішне так, що картина підлягає реставрації. Ми вирішили цю картину показати і запросити людей доброї волі зібрати кошт на реставрацію і допомогти їй дати нове життя, друге життя.
Художник і мистецтвознавець Борис Турта розповів, що 7 років тому він побачив цю картину на підлозі у бібліотеці колишнього Коростишівського будинку відпочинку Тетерів. Власницею полотна виявилася працівниця бібліотеки Лідія Ковальова.
Почала.
Їй картину подарував Віктор Шкуринський.
Вона лежала, значить, закинута, от, і її ніхто на неї уваги не звертали, і це мене збентежило. Я став випрашувати її у бібліотекаря Коростишівського будинку відпочинку. І таким чином я її все-таки отримав і привіз у Кмитівський музей образотворчого мистецтва.
Учениці Віктора Шкуринського Інна Величко та Вероніка Савченко розповіли, що для реставрації картини планують зібрати 20 тисяч гривень.
Так само і я буду допомагати своїми, мабуть, творами, долучуся на збір коштів.
Голова обласної організації спілки художників Василь Кондратюк каже, що реставрувати картину можуть учні Віктора Шкуринського.
Ми говоримо про декомунізацію, це очолює культурну організацію. Віктора Миколайовича Шкуринського досить багато є учнів, от, які мають відповідний фах. Не треба збирати кошти, скажімо так, чуть ли не цією країною, тому що в нас є куди кошти збирати. У нас на сьогодні бійці вимагають і дрони, і озброєння. То я б тільки туди ці кошти направив. А дякуючи за те, що Віктор Миколайович Шкуринський коли своїм учням дав відповідну освіту, ну так вони могли цю роботу, якщо вона заслуговує на те, щоб бути в музейних колекціях, в частності Кмітовського художньої картинної галереї, могли відреставрувати і самі, не звертаючись ні до кого і не зробити із цього такий піар.
Нагадаємо, що художник Віктор Шкуринський – живописець, графік і педагог, заслужений діяч мистецтв України. У 1974 році він заснував Житомирську художню школу, яка носить його ім'я. Помер Віктор Шкуринський у 2012 році. Леонід Харшан, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.